Після Другої світової совок лежав у руїнах і потребував у тому часі автобусів для запуску і розвитку економіки. Львівський автобусний завод з'явився як прямий наслідок колоніальної політики Радянської імперії, а не як турбота про населення. Львівські автобуси повинні були перевозити трудові ресурси. Ось таке було відношення у совку до людей. У цьому відео у подробицях буде нудно розказано про важкий початок випуску і еволюцію одного із перших львівських автобусів у рамках серії 695, як додавали якийсь декор, як не могли отримати новий двигун і таке інше. Початок історія автобусного заводу бере у 1945 році, коли Львів ще не встиг оговтатися від війни і зміни окупанта. Москва планує вкорінитись економічно, щоб задіяти місцеве населення як малооплачувану масу. Тому побудова заводу входить в план інтеграції західноукраїнських земель у єдиний радянський економічний простір. Хоча природних передумов для важкої індустрії у Львові було небагато, але були технічні училища, університети, кваліфіковані люди і колишня польська інфраструктура. Львів, як і тисячі інших міст і сіл, мав стати черговим зразком успішної індустріалізації, але насправді одним з плацдармів для експансії СРСР на щойно загарбані землі. Отже, будівництво заводу офіційно стартувало у 1945 році. Болотні історики це подають як турботу про регіон, але насправді, якби не московська окупація, у нас таких заводів могло би бути десятки, а не один. Вже у 1946 році затвердили проектну документацію, а у 1947-му на майбутній ЛАЗ звезли трофейні японські верстати. І почали з малого, почали виробляти запчастини до автонавантажувачів. По плану Львів мав дублювати випуск автобусів ЗІС-155, які тоді вироблялися у Московії, бо у початкових планах ніхто не ставив метою випуск нових унікальних моделей. Все ж у 51-му році Львівський автоскладальний завод формально отримав статус автобусного. Та за класикою радянського управління вже того ж року у пріоритеті опинилися зовсім інші завдання. Через передачу Дніпропетровського автозаводу у Міністерство озброєння ЛАЗ змусили терміново взяти на себе виробництво дазівських автокранів у кількості до 3000 одиниць на рік. Тому автобусна програма на заводі була відкладена на потім. За весь 51-й рік із конвеєра зійшли всього 4 екземпляри ЗІС-155. Тобто на папері ЛАЗ був автобусним, але фактично займався зовсім іншим. Московити розуміли, що автобуси типу ЗІС-155, які ще на стадії проєктування вважались тимчасовою моделлю, вже технічно застаріли. Тим часом Львів до того моменту встиг не лише успішно опанувати виробництво автокранів К-32, але й створити власну конструкцію крана лаз-690. Також розпочали випуск фургонів на базі причепів. Цим самим завод продемонстрував потенціал, що дуже скоро зіграє на руку. І ось у 1955 році у Московії вирішили дати ЛАЗу завдання на проєктування автобуса, бажано із заднім розташуванням двигуна, як у світових передових моделях того часу.
Звичайно, московити самі нічого свого придумати патологічно не могли. Тому за наказом прототипами для майбутніх лазів стануть автобуси Magirus Saturn, Mercedes-Benz 321 і Neoplan. Вони були розібрані до гвинтика, вивчені і ретельно перемальовані на папір для можливості повторення на наявному обладнанні. Зрештою, архітектура першого львівського автобуса так і почала базуватись на Mercedes-Benz, а зовнішній дизайн безсоромно скопійовано із Magirus. Плагіат моделей тривав від серпня 55-го по січень 56-го. У результаті з'явився технічний проєкт автобусів середньої місткості під загальною назвою «Львів», що передбачав три варіанти. Міський варіант лаз 695 на 55 пасажирів, передміський лаз 695Б на 33 місця із можливістю буксирування причіпа, пасажирського чи напіввантажного, туристичний лаз 695В, комфортніший на 28 місць, із великими відстанями між кріслами і окремим багажним відділенням. Туристичну версію згодом винесли у окрему лінійку під індексом лаз 697. У якості силового агрегату планувався новий В-подібний двигун ЗІЛ С-130 на 135 кінських сил. Однак він не був готовий, тому у перший дослідний зразок у лютому 56-го року поставили ЗІС-124 всього-навсього на 95 кінських сил. Багато технічних вузлів, як коробки передач і рульове управління, були запозичені у ЗІС-155, але, наприклад, механізм перемикання передач довелося проєктувати з нуля. Особливістю автобуса стала каркасна несуча основа кузова, що робила кузов значно жорсткішим, ніж у ЗІС. Це дало змогу зробити салон значно світлішим завдяки великій площі вікон. Запасне колесо містилось у передньому звисі і викочувалось на візку. Салон обшили декоративною фанерою, встановили 14 плафонів освітлення, розмістили два вентиляційні люки, а місце для водія було частково відгороджене склом. Перший лаз 695 показали у Києві, а потім у Москві. Члени Московицької технічної ради відзначили низку недоліків: тіснота між сидіннями, завелика висота сходинок, незручні двері, а також застаріла система опалення зі старого ЗІС. Втім, більшість цих проблем частково усунули на наступних прототипах. Другий дослідний зразок автобуса з'явився у червні того ж року. Його адаптували під приміські потреби: ручні одностулкові двері, м'які сидіння з оббивкою і навіть додаткова висувна підніжка для зручності входу. З'явилися нові круглі показчики поворотів, а також інші вентиляційні люки і, що цікаво, українська емблема. Замість «Львов» на носі автобуса тепер красувалося «Львів». Але для допуску до серійного виробництва потрібно було пройти міжвідомчі випробування. Тому для цього у вересні 56-го року на заводі побудували третій зразок автобуса. У ньому зменшили висоту сходинок, замінили двері на ширмові із внутрішнім складанням, змінили систему обігріву, а також вдосконалили вентиляцію і систему охолодження двигуна. Щоправда, замість потрібного двигуна ЗІЛ-157 знову ж таки встановили слабенький ЗІС-124.
Це не сподобалося міністерству. Машину не допускали на конвеєр до поставки правильного двигуна, який совкова промисловість все ніяк не могла випустити. Третій дослідний зразок передали на другий автобусний парк Москви, де під реальним навантаженням одразу проявилися старі та нові хвороби. Салон погано обігрівався, вікна не обдувало, вихлопні гази просочувалися усередину, замерзав конденсат у пневмосистемі. А ще педалі працювали із перебоями, а коробка передач була надто примхливою. У результаті вже у лютому 1957 року автобус припинили експлуатувати і перевели на стендові випробування із баластом, щоб просто перевірити міцність кузова. Поки цей зразок мучили у Москві, у грудні 56-го на лазі зібрали четвертий зразок. Приміський варіант – одні двері і салон на 32 сидіння. Вперше встановили верхній вітрозабірник. Важлива інновація, яка зменшила кількість пилу у моторному відсіку і збільшила довговічність двигуна. Цей характерний елемент на даху згодом стане візитівкою перших лазів, які у деяких регіонах називатимуть «ракета». П'ятий дослідний зразок будувався, щоб провести чергову спробу міжвідомчих випробувань. Хоча він і планувався як копія третього зразка, але у нього внесли ряд змін. Зробили кращу систему обдуву скла, зручніше розташували сидіння, і їх стало менше на 5. Цей зразок став еталонним для першої серійної модифікації, вже більш-менш доведеної до умовної нормальності. Але у 1957 році на лазі з'являється шостий зразок – міжміський варіант. Автобус мав суцільне панорамне лобове скло без центральної перемички, а також полиці над вікнами і відсутність перегородки між водієм і салоном. Також з'являється нова емблема у формі літери «Л» – елегантна, стилізована, схожа на Магірус. І така, яка залишиться із лазом надовго. Останній сьомий дослідний зразок, зібраний у грудні 57-го року, був уже туристичним варіантом. Формально ще лаз 695, але за суттю вже майбутній 697. Інше скло, нова передня частина кузова, роздільні сидіння із високими спинками, радіо і навіть глухенький мікрофон. Це вже був автобус із інтер'єром. Його навіть повезли на Експо 58 у Брюсселі, де він на диво отримав золоту медаль і почесний диплом. Радянська імперія представила його світу як власне досягнення, попри те, що він нагадував європейські моделі, причому застарілі. Але усе це лише пролог. Далі починається найважливіше – серійне виробництво. Отже, весна 1956 року. Міністерство автомобільної промисловості СРСР оглядає новий львівський автобус лаз 695. Члени науково-технічної ради відзначають цілий список недоліків, але на подив багатьох рішення ухвалюють несподівано сміливе – автобус пустити у серію і на першому етапі серійного виробництва замінити сотню старих ЗІС-155 новими лазами.
Але не все так просто. Двигуни для нових автобусів, які мали би вироблятися на Кутаїському автозаводі, все ще на папері. Совок є совок. Крім того, конструкція кузова, хоч і інтегральна, але виявилася все ж таки недостатньо жорсткою. Як наслідок, у 56-му році замість обіцяної сотні автобусів випускають лише 3 автобуси. Ці перші машини оснащують тим, що вдалося дістати: двигуни ЗІЛ-157, гнуті лобові вікна із оргскла, бо традиційне скло дефіцит, а дах із алюмінієвою обшивкою, бо дюраль алюміній закінчився. Автобуси відправляють до Львівського облавтотресту, нехай, мовляв, там на них покатаються і повідомлять, що відвалиться першим. І от у 1957 році нарешті стартує повноцінна серія, і з конвеєра сходить аж 303 автобуси. Серед них особливе місце посідає сотня так званих фестивальних машин для шостого всесвітнього фестивалю молоді та студентів, який у Московії проводили із особливою помпою. Щоправда, на самому фестивалі ці автобуси були, м'яко кажучи, нечисельними. Основна партія не встигла до відкриття. У травні 57-го року один із автобусів знімають із міжвідомчих випробувань. Каркас не витримує, і по кузову розповзаються тріщини. Тому цей каркас посилюють, додають нові розкоси, поперечини, змінюють схему основи. Дюраль алюмінієву підлогу замінюють на сталеву. Окрім кузова, модернізація торкнулася і дрібніших деталей. Покращена вентиляція лобового скла, сидіння стали менш тісні, і зрештою на пізніх випусках 58-го року вже з'являється оновлений передок кузова, той самий, що стане обличчям нової моделі під назвою лаз 695Б. У 1958 році Львівський автобусний завод представляє виставковий зразок нової моделі лаз 695Б на всесоюзній промисловій виставці. Автобус мав характерне оформлення, додаткові декоративні молдинги та ковпаки на колесах. Перший еталонний зразок серійного зразка другої модернізації був виготовлений у грудні того ж року. Колісна база була зменшена на 100 мм, що мало трохи покращити керованість автобуса. Протягом 58-го та частково 59-х років автобуси лаз 695Б все ще зберігали скління у даху, успадковане від моделі 695. Однак у межах другого етапу модернізації поступово від нього відмовилися. Крім того, з'явився козирьок над лобовим склом. До березня 58-го року був побудований зразок першої модернізації, у якому враховано основні зауваження попередніх моделей. Салон утримує п'ятимісний диван, що був розташований над моторним відсіком, кількість сидячих місць 32, а до двигуна забезпечили доступ через люк у підлозі салону. Інтер'єр. Змінилась схема кріплення двомісних сидінь. Одна сторона фіксувалась безпосередньо до борта. Це дозволяло краще розподіляти навантаження. Основа кузова. Замість сталевих листів використовували зварні ферми із труб. Це зменшило масу на 80 кг та підвищило жорсткість і корозійну стійкість.
Нахил рульової колонки зменшили із 80 градусів до 70. З'явився калорифер, покращилася вентиляція і три дахові люки замість двох. Механічний привід замінено на гідравлічний, а також зменшено зусилля на педалі у 1,5 рази. Також замість шлангів пневмопривід задніх коліс отримав металеві трубки. А у 1961 році завод Лихачова почав постачати силові агрегати ЗІЛ-130 із новими коробками передач і стоянковим гальмом. Це не вплинуло на зовнішній вигляд автобусів, але дозволило уніфікувати агрегати. Отже, випуск ЛАЗ 695Б розпочався у травні 1958 року. Але попри плани замінити 695Б на новий 695Е у 1963 році, проблема із постачанням агрегатів ЗІЛ змусила продовжити випуск наявної моделі до квітня 1964 року. Усього було виготовлено 16 718 повнокомплектних ЛАЗ 695Б, а також 551 кузов без агрегатів, переважно для тролейбусів Київ-5 та ЛАЗ 695БТ. Окремо львівський завод випустив 10 комплектних тролейбусів ЛАЗ 695Т, побудованих на базі цієї моделі. Серед усього розмаїття модифікацій автобуса ЛАЗ 695Б особливе місце займає кузов 11Е, зібраний у листопаді 58-го. Автобус отримує пневмогідравлічну гальмівну систему, пневматичну, а не, прости господи, ресорну підвіску із амортизаторами та стабілізатором. Це вже виглядало як натяк на цивілізовану їзду, а не гру у лотерею на виживання по ямках. Але, як часто буває із інженерним натхненням у країні плану та дефіциту, цей прорив залишився одиноким. Всі нововведення залишилися у єдиному екземплярі. У серпні 59-го року світ побачив експериментальний кузов 13Е, чергову спробу довести, що маса автобуса не вирок. Основу кузова вирішили зробити із дюраль-алюмінію, правда, зі сталевим каркасом. Зовнішні панелі, внутрішню обшивку і навіть моторний відсік зробили із склопластику. Результат – мінус 400 кілограмів. У серію автобус, звісно, не пішов. Виробництво пластику тоді йшло повним ходом, але не для автобусів, а для телефонних апаратів, у яких ніколи не було вільної лінії. У 1960 році на сцену виходить санітарний ЛАЗ 695Б. Там були і ноші, і лавки, і штори для світломаскування. Все, щоб перетворити маршрутку на польовий шпиталь за кілька хвилин. Особливістю був люк для завантаження поранених та двохсотих, вирізаний у правій передній панелі. Висновки випробувань були в цілому позитивні, і санітарна модель мала невелику серію. Цікаво, що крім всього, ЛАЗ 695Б був так званим космічним автобусом. Самого Гагаріна до стартового майданчика підвіз ЛАЗ 695Б, щоправда, московити з ним трохи поколхозили, в сенсі модернізували. Ззовні автобус майже нічим не відрізнявся від стокової моделі, але салон обладнали для 10 обраних. Кілька лікарів, інструктори, технарі та обов'язково кінооператор. Два центральні сидіння поворотні для космонавтів.
Головною космічною інновацією автобуса стала комплексна боротьба із пилом, адже пил, як виявляється, страшніше за гравітацію. Як казали самі конструктори, ну от потрапить космонавту в око порошинка, і все, вже не Гагарін, а сліпий Іван Сусанін на орбіті, а в скафандрі ще й ока не почухаєш. Тому герметизацію салону зробили настільки старанно, що навіть пішла заводська байка. Мовляв, коли автобус відправили вантажним літаком на Байконур із Стрия, під час зльоту через перепад тиску у ньому повилітали вікна. Бо совок – це не жарти, це справжній екстрим. Космонавт у салоні міг підключитися до хитрої радянської апаратури і регулювати мікроклімат усередині скафандра. І нарешті вишенька на торті, у автобусі був туалет. Стояв справжній унітаз, такий самий, як орки масово вивозили із окупованих територій України. Крім того, у салоні були ще і радіоапаратура, телефон, спецзв'язок і особлива система обігріву. Цей Гагаріно автобус служив на Байконурі аж 6 років до 67-го, після чого його списали. У 80-х вирішили воскресити на Львівському заводі, а потім урочисто передати у музей Гагаріна. Але героїзм виявився символічним. Проїхати своїм ходом із Львова у місце народження Гагаріна 1150 кілометрів автобус так і не зміг, тому потім поїхав на буксирі. Традиція ганяти львівські автобуси космічними просторами Байконура зберігалася аж до нульових. У різні роки космонавтів до старту везли серія Е, М, П, 5255 Карпати і навіть 4207 Лайнер 9. Ну а зараз орків возить не Пазік чи які там у них є автобуси, а спеціально переобладнана німецька Сетра. Досить непатріотично. Ну а після серії Б була серія лаз 695Е. Початок історії її припадає на кінець 61-го року. Нову модель сконструювали із урахуванням переходу на агрегати від новітнього ЗІЛ-130. Новий В-подібний восьмициліндровий двигун ЗІЛ-130Я2 потужністю 150 кінських сил мав замінити рядний 109-сильний ЗІЛ-158Л. Крім двигуна змінювалося зчеплення, коробка передач і часткова реконструкція гальмівної системи. Усі ці вузли також походили від ЗІЛ-130. Разом із тим, круглі колісні арки, які часто вважають зовнішньою ознакою моделі ЛАЗ 695Е, насправді з'явилися ще на пізніх екземплярах ЛАЗ 695Б. Так само від попередньої моделі був успадкований і вантажний люк у передній панелі праворуч від водія. Цей елемент був розрахований на швидке переобладнання автобуса для санітарних цілей із можливістю транспортування поранених у разі військових дій. Ну, у совку вся техніка мала служити військовим цілям. Попри вдалі технічні випробування і виробництво першої партії із 394 автобусів у 63-му році, ЛАЗ 695Е не зміг одразу витіснити із конвейера 695Б. Причиною стала нестабільність поставок нових двигунів ЗІЛ-130Я2 із лопатоблінної Москви.
Випуск 695Е супроводжувався постійною точною модернізацією, простіше кажучи, доліплювали прямо на ходу. Так, із січня 65-го року автобуси комплектувалися новою приладовою панеллю. У тому ж році була запроваджена друга вихлопна труба із глушником, що позитивно впливало на шумовий фон роботи двигуна. Наступною модернізацією стало впровадження електропневматичного приводу дверей у 66-му році. У тому ж році було додано і додаткове дзеркало заднього виду. Із червня 69-го на експортних партіях автобусів почали встановлювати нові угорські задні мости «Раба» із планетарними ступічними редукторами. До кінця року такими мостами комплектувалися вже всі ЛАЗ 695Е без винятку. Загалом, за період із 63 по 70 рік Львівський автобусний завод виготовив 37 931 автобус сімейства ЛАЗ 695Е. До цієї кількості входили, зокрема, 25 дослідних одиниць модифікації ЛАЗ 695Ж із гідромеханічною коробкою передач, а також близько 2000 автобусів ЛАЗ 695ЕЕ, які постачалися на експорт. Ця модель відіграла ключову роль у переході до наступного покоління ЛАЗ 695М, який почав сходити із конвеєра відразу після завершення виробництва попередника. Основною відмінністю 695М стала відмова від засклення даху, тобто конструктори відмовилися зберегти фірмову конструкцію із прозорими кольоровими вставками у вигнутому даху, бо фюзеляжний дизайн вийшов із моди. Але завдяки цьому висоту бокових вікон було збільшено на 150 мм. Іншою помітною зміною стало усунення центрального вітрозабірника, який раніше виконував не лише практичну функцію, а й був візуальною візитівкою автобусів ЛАЗ. У новій моделі замкнений вітрозабір повністю перенесли на бокові щілини у задній частині кузова, що досить усучаснився по дизайну, як для совка. На архівному фото зафіксований найраніший варіант першого дослідного зразка 695М. Цей екземпляр відрізняється мінімальними змінами порівняно із моделлю 695Е, зокрема на правій боковині відсутній технологічний люк. У передній частині бампера було встановлено протитуманні фари, а традиційний логотип у вигляді літери «Л» зник. Натомість шильдик «Львів» змінив шрифт та змістився із лівого верхнього кута передньої панелі у центральну частину. На наступному фото видно, що вже через короткий час на правій боковині автобуса з'явився другий технологічний люк. Крім того, одним із впізнаваних елементів цієї модифікації стало невелике овальне віконце над передніми дверима. На фото другого дослідного зразка можна побачити, що напис «Львів» був об'єднаний із декоративним молдингом, а логотип заводу отримав новий вигляд – щитоподібну емблему із зображенням лева. Втім, реалізація була недосконалою. Емблема не відповідала принципам місцевої геральдики. Лев мав би стояти лише на задніх лапах. Крім того, остаточно було відмовлено і від овального вікна над дверима як непотрібного елемента, що не гармоніював із загальним дизайном.
Новий логотип викликав сумніви, і врешті було прийнято рішення повернути добре відому літеру «Л», яка вже не була широкої впізнаваності. В оновленому вигляді другий дослідний автобус набув того ж вигляду, який пізніше ліг в основу серійного виробництва. Із 1969 по 76 рік випустили 52 077 автобусів 695М, із яких 164 сміливо вирушили за межі батьківщини на експорт. Перша поява нової моделі 695Н у 69-му році супроводжувалася революційною подією. Спереду і ззаду поставили однакові двері. Уніфікація у чистому виді. Щоправда, двері чомусь були спочатку двостулковими, потім чотиристулковими, потім знову двостулковими, але вже трохи іншими. Через 5 років у 74-му модернізували і задню частину кузова. У серію 695Н пішов лише через 7 років після появи аж у 1976 році. Спочатку із фарами від «Москвича 412», а також із алюмінієвою фальшрадіаторною решіткою. Але у середині 80-х чомусь здалося, що це надто буржуазно, і решітку зняли, а фари зробили круглими, як у дідової «Волги». До 91-го року автобус обов'язково мав люк у передній стінці кузова для завантаження поранених на випадок мобілізації. Після розпаду СРСР цей люк визнали зайвим. У 2000-х прибрали ще й двері із боку водія. І от підсумок: ЛАЗ 695Н став наймасовішим автобусом заводу – понад 160 тисяч екземплярів із 76 по 2002 рік. Крім санітарної версії, до Московської олімпіади вирішили оновити автобус, і так з'явився ЛАЗ 695Р. Двостулкові двері, новий механізм приводу, дещо інші сидіння і кілька косметичних доробок. Вуаля, маємо спеціальний олімпійський транспорт. Всього таких автобусів зробили 3448 штук із 79 по 85 рік. Зрештою, історія лазів – це сумна хроніка втрачених можливостей. Якби не совок із його окупацією, голодоморами та постійними чистками укупі із плановою економікою, в Україні могли б існувати десятки таких заводів, як ЛАЗ, що змагалися б у інженерній кмітливості, стилі, ергономіці та технологіях. Іронія у тому, що талановиті конструктори були, і ідеї були. Не було тільки середовища, у якому конкуренція, швидкість змін і якість справді мали би значення. В умовах свободи, попиту і ринку українська автобудівна школа могла би стати такою ж легендарною, як чеська «Шкода» чи німецький «МАН». Але совок, навіть розвалившися і давши нарешті свободу ринку, всі свої роки оскотинював окуповані народи і залишив нам у спадок крадіїв і корупціонерів, що добили не тільки завод, але і країну мало не довели до ручки. Тож замість гордості за флот сучасних українських автобусів ми маємо хіба ностальгію за стареньким лазом, скопійованого із Магіруса. Але це не привід сприймати совок як щось світле із зеленішою травою та вищими горами.